Доброї ночі, дорогі друзі. У нас прямий ефір, у нас ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте травня. Остання друга половина вже останнього місяця весни, наближається літо, час летить. Мали відбутися переговори, але вони закінчились, ці наміри, тим, що Путін не прилетів до Туреччини, і, відповідно, всі очікування, які були останній тиждень, зруйновані через російську позицію. І, на жаль, але ми знову бачимо досить слабку реакцію з боку Америки. Насправді, те, що відбувається, це реальна демонстрація неповаги до американського лідера з боку Кремля. Водночас це демонстрація того, що американська адміністрація не готова йти на більш жорсткі кроки, тому що відповідь на цю неповагу були досить спокійні коментарі, такі без якоїсь емоційної нагрузки. Ну, мовляв, не приїхав, а чому він мав приїхати, мається на увазі Путін. Ну, це все, на жаль, має дуже погані шанси добре закінчитись, тому що кожного разу, коли Путін бачить слабкість Америки, це означає проблеми для союзників Америки. І в даному випадку, звичайно, для України вже нічого не зміниться. Путін почав цю війну, але для інших союзників Америки це може мати наслідки, що Путін захоче їх знову змушувати до виконання власних забаганок, власних примх і таким чином руйнувати єдність, а можливо навіть починати агресивні дії проти країн, які на сьогоднішній день є союзниками Америки в Європі. Тому все це неприємно, все це дуже ризиковано. З іншого боку, все це досить передбачувано. Вірити в Путіну – це себе не поважати. Я складно уявляю, що хтось до кінця сподівався, що Путін або приїде, або направить делегацію, яка уповноважена приймати рішення, хоча ніхто, крім нього, не уповноважений цього робити. А це значить, що війна триває, переговори щодо припинення вогню відбудуться, але на низькому рівні, на нижчому, ніж очікувалося. І вже в якості доброї волі Україна, президент України підвищив рівень делегації, попри те, що з боку Росії вона виглядає максимально нікчемною з числа людей, які не впливають ні на що і, можливо, навіть не те, що не мають телефону Путіна, щоб з'ясувати від нього в режимі онлайн його позицію, а навіть, можливо, ніколи його і не бачили живим, тільки по телевізору. Тому, розуміючи всі ці наслідки, я вас закликаю підтримувати Збройні Сили України. В нас немає іншого виходу, немає іншої надії. А це значить, треба підтримати збір для, зокрема, сорок сьомої бригади Магура, для того, щоб танки, які є в наявності сорок сьомій бригаді, зокрема танки Т шістдесят чотири, були обладнані захистом достатнім для того, щоб вистояти перед ураженням з боку російських еф пі ві-дронів. На цьому стрімі ми збираємо для сорок сьомої бригади, в описі відео є посилання, і тут в чаті теж є посилання. Робіть, будь ласка, ваші внески, донати, підтримуйте Збройні Сили України. Почнемо з складу делегації, яку відправив Путін. Ну, інакше, ніж ляпасом це не назвеш. Це люди, які є навіть не другим, а третім ешелоном російської політики. І, звичайно, розуміючи, які очікування були від цієї події, такий демонстративний низький рівень, це, повторюсь, ляпас не тільки Україні, але й Америці. Делегацію очолив Володимир Мединський, який був в переговорній групі в Стамбулі в двадцять другому році. В чому тут причина? Путін хоче інтерпретувати ці переговори як продовження стамбульських переговорів двадцять другого року, які були перервані з української причини. Це означає, що, мовляв, ми зараз маємо говорити про те, про що тоді говорили в Стамбулі в двадцять другому році. Тобто не з нуля починати, виходячи з нових реалій, а продовжувати все те, що в Стамбулі тоді вони пропонували, і відштовхуватись від їхніх пропозицій Стамбулу двадцять другого року, тепер рухатися далі. Але для України абсолютно неприйнятні події, явища, або навіть, скажімо, той статус-кво, який був в двадцять другому році, тому що за цей час багато чого змінилося. Україна деокупувала Харківську область, деокупувала Херсонську область, зробила успішні рейди на території Курської і Білгородської областей, тобто який може бути двадцять другий рік, але Путіну треба, тому що двадцять другий рік – це денацифікація, де е, мілітаризація, а це ключові для нього вимоги, тому що зменшення спроможності української армії – це те, чого він домагається внаслідок цих переговорів, щоб Україна мала малу нікчемну армію, яка буде неспроможна захистити в разі наступної війни Україну. А відповідно, він все це подає як продовження попередніх процесів в Стамбулі. Значить, хто очолив? Мединський, який був на тому Стамбулі головою делегації, зараз він теж очолює. Людина близька до Абрамовича. Це один з головних ідеологів і провідників російського державного шовінізму щодо України, автор підручнику історії, де Україну представляють в абсолютно викривленому вигляді як націоналістичну державу, антиросію, створену руками Заходу. Україна та й стала, напевно, антиросією, але не руками Заходу, а руками самої Росії, яка почала війну.
Другий учасник – це керівник головного розвідувального управління Генерального штабу Міністерства оборони Росії Ігор Костюков. Це військова розвідка Росії. На переговорах в Стамбулі був його заступник, зараз очільник головного розвідуправління Міноборони. Ну, по суті, це візаві Буданова. Да? Враховуючи його статус, наявність такої людини в переговорах говорить про намір Росії говорити про ситуацію на фронті. Третій учасник – заступник міністра оборони Олександр Фомін, який відповідає за міжнародну співпрацю, який їздив на переговори в Стамбул у двадцять другому році. Саме він був спікером, який оголосив про так званий жест доброї волі, а саме відведення російських військ з Київської та Чернігівської областей, що само по собі теж смішно. Відведення в них відбулося не як акт доброї волі, а під тиском українських збройних сил. Ще одна особа з делегації – це теж учасник стамбульських переговорів двадцять другого року Віктор Шевцов, заступник начальника головного управління міжнародного військового співробітництва Міністерства оборони. Ну, нікчемний абсолютно рівень. І вказує на несерйозність російських намірів. Про нього присутність на тих переговорах не повідомлялося в двадцять другому році, але його фото є на його обличчя є на фотографіях, які були зі Стамбула. Заступник Лаврова Михаїл Галузін вперше їхав на переговори. Раніше відповідав за напрямок Азійсько-Тихоокеанського регіону, був послом в Японії, Індонезії, інших країнах Південно-Східної Азії. І тільки в кінці двадцять другого року, вже після початку війни, почав відповідати в російському ем зе ес у Лаврова за напрямок ес ен де, колишніх радянських держав. Ну, один з публічних критиків України, але, звичайно, було б дивно, якби він цього не робив. Ще один експерт, директор другого департаменту країн ес ен де російського ем зе ес Олексій Поліщук. Це навіть не третій ешелон, а вже четвертий. Заступник начальника інформації управління Збройних сил Росії Олександр Зорін. Експерт Олена Подобреєва, яка працює зараз в управлінні президента з державної політики і гуманітарної сфери. Часто стоїть на фотографіях поряд з цим самим Мединським, головою делегації. Було також раніше фігурувало на фотографіях поряд з дружиною Медведєва.
Що можна сказати? Ну, це ляпас в обличчя Путіну, свідомий. Вибачте, ляпас в обличчя Трампа з боку Путіна, свідомий. Такий бутафорський склад делегації вказує на небажання Росії закінчувати війну. Ну, і тут же, звичайно, російська пропаганда, речниця російського ем зе ес Марія Захарова виступила з образами на адресу українського президента, назвавши його клоуном і неудачником. Вже не вперше російське зовнішньополітичне відомство стає посміховиськом, відповів їй Георгій Тихий, речник українського ем зе ес. Варто також зазначити, що делегацію в Туреччині очолює не російське ем зе ес. Їхня роль полягає в тому, щоб гавкати з Москви. Нагадав він, і справді, в делегації Стамбул ем зе ес представлений заступником міністра і не очолює він делегацію, що не відповідає загалом нормам дипломатичного протоколу. Сам Лавров заявив, що мета Росії на переговорах в Стамбулі – це не припинення вогню, а досягнення стійкого миру в Україні та усунення причин конфлікту. Рябков, його заступник Лаврова, Сергій Рябков, заявив, що підготовка зустрічі Путіна і Трампа вимагає передумов, і це стосується не лише ситуації в Україні, але ми бачимо, що жодних передумов виконано не було, і цієї зустрічі не буде в Туреччині, враховуючи наявність Трампа на тій частині світу. Ну, цей маневр з такою делегацією розгадали всі партнери, і, наприклад, міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро вважає, що таку примітивно низьку делегацію за своїм рівнем Путін відправив для того, щоб уникнути санкцій. Він назвав найкращим результатом, на який можна сподіватися в межах технічних переговорів, те, що буде негайне, безумовне припинення вогню, яке дозволить розпочати повноцінні мирні переговори. Також Барро, міністр Макрона, закликав не повторювати помилок, які були на переговорах три роки тому. Перша пастка, сказав він, це вести переговори, поки на Україну падають бомби. Минулого разу була різаніна в Бучі, яка відбувалась під час тих переговорів і призвела до їхнього зриву. Друга пастка – це спроба нав'язати демілітаризацію України, тобто послаблення української армії, і завадити Україні шукати реальні гарантії безпеки від своїх партнерів після війни. Це знову прирече переговори на провал, тому що не може бути тривалого миру без надійних гарантій безпеки. Третьою пасткою дипломат назвав зняття санкцій наперед, тобто ще без виконання Росією вимог. Санкції треба знімати вже після виконання умов. І це стало однією з причин провалу переговорів в Стамбулі в двадцять другому році.
Але сам Трамп сказав, що він не розчарований таким низьким рівнем, хоча він вертався з Саудівської Аравії та Катару і сказав, що він в дуже доброму настрої, він не знає, який склад делегації, навіть не перевіряв, і додав, нічого не відбудеться, поки ми з Путіним не зустрінемось. Очевидно, він не збирався їхати. Він збирався поїхати, тому що думав, що я поїду. Але якщо мене не буде, він не збирався їхати. І я не вірю, що щось відбудеться, подобається вам це чи не подобається, аж поки ми з ним не зустрінемося разом. Відповів Трамп. Складно зрозуміти, ну, що за цими коментарями більше, просто бажання показати свою історичну вагу, що от Путін не приїде, поки вони не зустрінуться, або реально є спроба виправдовувати Путіна і його неявку на переговори в Стамбул. Ну, але ці, знову ж таки, аналіз – це другорядне. Першорядне – це те, що ми маємо робити своє. Ми маємо виконувати свою частину роботи, щоб сказати, що від нас нічого в частині припинення війни більше не залежить. Ми зробили все можливе. Тепер нехай Путін це робить. Так, друзі, ну що, стрім триває, ставте ваші лайки, ставте запитання. Марко Рубіо. Він <clears throat> дав коментар <clears throat> під час турне Трампа і тричі повторив, що Росія відправила свідомо і спеціальну делегацію такого низького рівня для того, щоб показати несерйозність свого ставлення до переговорів. Сподіваюсь, переговори відбудуться, але хочу бути чесним, в нас нема жодних очікувань від того, що відбудеться завтра, сказав Марко Рубіо. Єдиний спосіб досягти прогресу – це прямі переговори між Трампом і Путіним. Тільки так можна домогтися прориву. Я не думаю, що щось продуктивне станеться до тих пір, поки в них не відбудеться прямий, пряма відверта розмова. Ми прибули сюди, тому що тут могли бути прямі контакти між Росією і Україною. Таким був план на початку. Ми все це чули, але так не трапилось. Ким би не були ті, хто прибули на переговори від Росії, це не той рівень, на присутність яких ми сподівалися, сказав Рубіо.
Рівень е- команди, який відправила російська сторона, не свідчить про те, що це може призвести до великого прогресу, сказав він вкотре за один фактично виступ тричі розкритикував низький рівень представництва з боку Росії. І теж підтримав, що поки не буде Трампа і Путіна в прямому діалозі, поки вони не переговорять, то <clears throat> ніякого прогресу не відбудеться. Наш президент затвердив делегацію на переговори і підвищив її рівень для того, щоб показати добру волю до припинення війни. Враховуючи, що з боку Росії немає міністрів, впадає в очі те, що українська делегація вища за своїм рівнем, ніж російська. Але президент сказав, що хоче це зробити, щоб показати, що Україна не є гальмом. З поваги до президента Трампа, з поваги до високого рівня делегації Туреччини і президента Ердогана, виходячи з бажання показати і спробувати домогтися хоча б перших кроків до деескалації, перших кроків до припинення війни, я вирішив відправити в Стамбул нашу делегацію, яку очолить міністр оборони Рустем Умеров, попри те, що у Росії відповідного партнера не буде на переговорах в Стамбулі. Але, сказав Зеленський, з боку України ніхто ламати навіть крихку можливість не буде. Ми будемо конструктивними, будемо присутніми в різних форматах. Тобто Україна підвищує рівень делегації тільки щоб показати, що припинення війни точно не від нашого саботажу залежить, а від російського саботажу. Там вже в Стамбулі відбулися переговори українського президента і турецького, Зеленського з Ердоганом, і ці переговори, вони, звичайно, стосувалися теж ролі Туреччини в припиненні війни. Але за підсумками цих переговорів в Туреччині між Україною та Туреччиною український президент відправився не в Стамбул, де мала бути його зустріч з Путіним, якби він приїхав, а він відправився в Албанію разом з турецьким лідером, бо там розпочався саміт Європейської політичної спільноти за участі сорока лідерів.
Коментуючи в Туреччині відправку такої слабкої делегації, Зеленський сказав, що це неповага до Трампа та Ердогана з боку Росії. І що російська делегація приїхала в Туреччину без чітко визначеного порядку денного. Росія має щось продемонструвати, або рівень делегації, або участь людей, або принаймні зрозумілу позицію. Якщо цього немає, отже, Росія не відчуває потреби завершувати цю війну. <clears throat> Якщо немає двосторонніх зустрічей, ми закликаємо до санкцій, які стимулюватимуть Росію швидше припинити війну. Ну, власне кажучи, це і є нашою метою. Мета, щоб відповідальність була саме на Росії. Тобто Україна виконує кожен пункт своїх зобов'язань. Росія не виконує. Відповідно, треба карати, але карати того, хто саботує. Це саме Росія. Трамп відправляє Рубіо, турецький глава М З С тут, Сибіга тут, де відповідні люди від Росії. Це неповага й до Америки, і до Туреччини, сказав Зеленський. <clears throat> На питання про територіальні поступки там в Туреччині Зеленський відповів: «Я гарант нашої Конституції, Крим – це Україна, український півострів. Ми не визнаємо тимчасово окуповані території України російськими». Але тут же уточнив, що юридично ми не визнаємо їх російськими. Це українська позиція. Ми не можемо обговорити територіальне питання, це порушення нашої Конституції. Обговорювати, що відбувається, які гуманітарні там кризи, гуманітарні там кризи, ми готові і хочемо. <coughs> Перепрошую. Значить, українська делегація на переговори, які почнуться в п'ятницю в Стамбулі. Її очолює, як ви вже чули, Умєров, Рустем Умєров, міністр оборони. І це спеціально підвищений рівень переговорної делегації для того, щоб показати серйозність українського ставлення. Також зайшли туди перші заступники голови Міністерства внутрішніх справ, вибачте, Міністерства закордонних справ Сергій Кислиця, колишній наш посол в Генасамблеї ООН, який прославився тим, що давав відсіч росіянам на майданчиках Генасамблеї ООН. Він зараз перший зам Сибіги. Також в делегацію війшов перший зам глави С Б У Поклад, легендарний український агент, автор багатьох операцій, які мінусували багато українських ворогів на території навіть самої Росії. Перший зам глави Служби зовнішньої розвідки Луговський увійде в делегацію, перший заступник керівника Генштабу Збройних сил Шевченко, заступник голови головного управління розвідки Буданов, заступник його Скібицький. Такий буде рівень з нашого боку. <clears throat> Олександр Сирський, де ж наш главком, дав е- коментар після участі в засіданні Ради України НАТО у військовому форматі головнокомандувачів. Розказав, що на фронті, розказав, що ми розраховуємо на досягнення справедливого миру, але поки ці сподівання озвучуємо, активні бойові дії тривають на ділянці фронту протяжністю тисяча сто кілометрів. Незважаючи на дипломатичні заклики, Росія не відмовляється від досягнення попередніх цілей на полі бою. Москва перевела агресію проти України у війну на виснаження і застосовує об'єднане угрупування військ загальною чисельністю до шістсот сорока тисяч осіб. Наші воїни продовжують вести ефективну оборонну операцію, завдаючи ворогу значних втрат, сказав Сирський. Вдумайтесь лише в ці цифри: шістсот сорок тисяч осіб на фронт тисяча сто кілометрів. Таких воїн реально з часів Другої світової не було в Європі. Уже під вечір Рубіо дав коментар в турецькій Анталії, де був саміт НАТО, сказав, що його не буде на переговорах з Росією, оскільки до Туреччини приїхала група більш низького рівня. Але буде зустріч з українським міністром закордонних справ Сибігою та українською делегацією. А хтось із нашої команди долучиться до переговорів з Росією, сказав Рубіо. Прориву не чекаю, поки Трамп і Путін не побачаться віч-на-віч. Ну і вже вночі прийшла новина, що російська делегація чекає на українську о десятій ранку в Стамбулі. Таким чином, о десятій ранку може розпочатися якийсь переговорний процес Росії та України без посередників вперше з весни двадцять другого року, вперше за три роки. Так. Друзі, ну що, до запитань перейдемо, але я вас попрошу підтримати сорок сьому бригаду Магура. Єдиний оплот української незалежності – це Збройні Сили України, а найпотужніші – це механізовані бригади. А бригада Магура – одна з найпотужніших ще й за рахунок американської зброї. Тому те, що вони просять захист для своїх танків, це кажуть, що малою ціною ми збережемо дуже дорогу, високоякісну техніку. Так, до запитань. Мастюк, поясніть, для чого потрібні відокремлені підрозділи Укрзалізниці? Це не відокрем... ну, це філії Укрзалізниці за територіальним принципом, Одеська залізниця, Львівська і так далі, які були створені ще за часів Російської імперії. Тому і назви там такі, зокрема, Південно-Західна залізниця і Південна залізниця, тому що Південно-Західна – це Київ, Південна – це Харків, але ні Київ, ні Харків не є південними містами, просто в рамках Російської імперії це були південні міста. Але в Укрзалізниці є програма, як позбутися цього російського коріння, вона досить високовартісна і в умовах нинішньої невизначеності з тарифами, можливо, не варта окремих фінансів, але програма точно є. Путін три години розповідав Карлсону, що його мета – знищення України та українців, знищення українських міст, якщо не зможе їх захопити. Про що можуть бути перемовини з, з убивці, питає Терфокін. В даному випадку для нас при всій неповазі і ненависті до Путіна важливо отримати результат, це припинення вогню, і саме про це переговори можуть бути. Вони можуть відбутися так, що ніхто не поступиться, або Путін знову обдурить. Але Україна, повторюсь, має бути максимально чіткою в цьому, щоб не підставлятися перед Америкою. Терфокін. Це ляпас США. Трамп представляє Америку, яка окрема особа, як окрема особа, він мало кого цікавить. Ну таке. Олександр Рудянський вітає Україну з Австрії. Невже рашисти думають перетягнути Америку на свій бік? Олександр, ну вони це постійно роблять, але поки це їм не вдається, тому що у нас є чітка позиція наших партнерів, як Америки, так і Євросоюзу. Так. Довкола квітів пише, все, що сьогодні було, це фіаско. Фіаско Трампа в його слабкості, фіаско Євросоюзу в розгубленості. Ніхто, крім України, не дотримується своїх слів. Ну, що вам скажу, ви праві, що Україна – це дуже надійний партнер. Щодо фіаско, я думаю, що ще рано говорити про це, але, звичайно, це може мати наслідки дуже негативні. Так, друзі, ну що ж. Пан Мединський не має жодних повноважень приймати будь-які рішення про ін... про інших і мови немає. Україна, яка не може навіть Покровськ надто перебільшує своє значення і вагу. Пише Тарфокін. Ну, по суті, ви праві в тому, що вага Росії – це виключно надутий пузир. І коли їх запитуєш, на що ви готові, вони тільки готові повторювати свої тези про денацифікацію, демілітаризацію і так далі. В такий спосіб, знову заводячи переговори в тупік. А що стосується Покровська, то вони справді не можуть його взяти. Місто чинить опір, і за це повага українським захисникам.
Так, друзі, ну що ж, у нас час пізній і, відповідно, менше запитань сьогодні. Я буду дякувати вам за увагу і очікувати на переговори, які відбудуться в Туреччині, навіть якщо це буде не найвищий рівень, але це точно буде момент, коли Україна покаже, де проблема, хто не хоче закінчення війни. Це не Україна, це Росія. Покаже всім партнерам і Америці. Дякую вам за увагу. Всім добраніч, ставте лайки, діліться відео і допомагайте бригаді Магура. В описі відео є посилання на банку. Всім пока, до скорого. Зустрінемося.